Hello, народ! Мабуть, ви помітили, що минулого тижня наш новинний дайджест трохи посунувся. Все тому, що один автор з Індії хотів всерйоз заблокувати наш канал. Він кинув п'ять страйків, видалив одинадцять відео. І якщо б ми впродовж семи днів не виправили цю ситуацію, то все, не було більше Andro News. І я не жартую. Довелося добряче попрацювати та попсувати собі нерви. Але свою битву за свободу ми все ж таки виграли. І якщо нашу невеличку війну за канал ми змогли подолати своїми власними силами, то у війні за нашу країну без вашої допомоги точно не обійтися. Підтримуйте збори для наших захисників, бо поки хтось сподівається на дипломатичне врегулювання питання, вони кожен день ризикують своїм життям заради нашої свободи. Наш нагальний збір ми вже закрили, але якщо ви все ще прагнете взяти участь в розіграші Galaxy S двадцять п'ять Ultra, у вас залишився один день, бо вже завтра ми влаштуємо розіграш в прямому ефірі. Все, що треба зробити, задонатити від однієї гривні. От і ті гроші, які ми зберемо зверху, вони будуть автоматично направлені на наступний збір для хлопців, які зараз працюють на Покровському напрямку. Чекаю від них звернення і гадаю, що на наступному тижні вже все вам зможу розповісти та показати. Тож, друзі, заздалегідь низький уклін усім, хто долучається, допомагає нашим військовим і вірить в нашу перемогу. Слава Україні! Що стосується технологічного світу, то швидкість потоку новинок цього тижня дещо впала, тому що ну майже всі китайці вже відстрілялися зі своїми анонсами. Але це ні в якому разі не значить, що цей випуск буде нецікавим, бо як мінімум ми ще чекаємо серію флагманів від компанії Samsung, є купа витоків стосовно майбутніх смартфонів від китайців і не тільки, і треба ж пам'ятати, наскільки швидко сьогодні розвивається штучний інтелект. Ми за ним пильно слідкуємо, і якщо в мережі з'являється щось цікаве, ми одразу вам про це розповідаємо. Коротше, друзі, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. А розпочати я хочу з новини про анонс одного з перших комерційних роботів для хатніх справ. Компанія один ікс Technologies представила людоподібного робота Neo, який має зріст сто шістдесят сім сантиметрів, важить тридцять кілограмів та вдягнений у такий собі комбінезон, щоб його механічні частини не стирчали назовні. Цей помічник може виконувати багато хатніх справ, таких як полив рослин у саду, миття посуду, прибирання чи навіть просто носити якісь важкі речі вагою до двадцяти п'яти кілограмів. Ціна такого робота складає двадцять тисяч доларів, що по кишені далеко не кожному любителю сучасних технологій. Але компанія пропонує і варіант підписки за п'ятсот баксів на місяць, щоб ви могли спробувати покористуватись ним. А якщо сподобається, то може потім і придбаєте. Якщо ми з вами зараз, почувши цю цифру, трохи шоковані, тому що заплатити такі бабки за експеримент, зміг би далеко не кожен українець. То для американців це більш підйомна сума, і я певен, що в заможніх країнах, де середня зарплатня набагато більше, ніж у нас, ну точно такі роботи будуть користуватися попитом. Я вам скажу навіть більше. Якщо б ми з вами якимось чином поміркували, от, і е, вирішили, що такий робот треба нашій команді, то ми б могли б якимось чином, ну не те, щоб скинутись, ну коротше, ми могли б щось влаштувати, от щось, щось можна. двадцять тисяч доларів – це величезна цифра. Ну, типу, можна було б як мінімум не платити індусу за те, щоб зберегти наш е, канал і купити собі такого робота. Єдине, що мене турбує, це підтримка раптом ми його замовимо, а він в Україні візьме просто і зламається. Хто тут його буде ремонтувати? І навряд чи він розуміє українську мову. Коротше, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і хотіли б собі придбати е, таку іграшку, ну, якщо б у вас були гроші. Бо, як на мене, замовити його наче прикольна ідея. Помічник по дому, який завжди готовий до роботи і не задає зайвих питань. Але, як завжди, є один стрьомний нюанс, який може значно зменшити кількість бажаючих його придбати. Робот керується системою штучного інтелекту, яка працює на основі двох камер на голові робота. Так от, компанія офіційно заявляє, що він, звісно, розумний і вже сам багато чого вміє, але у якихось важких сценаріях до нього віддалено буде під'єднуватись працівник та керувати ним. Це, звісно, було подано під соусом того, що таким чином він буде працювати ще краще і виконувати навіть нестандартні задачі. Але мене не покидає думка про те, що якийсь лівий чувак віддалено зможе цілком легально слідкувати за тим, що я роблю, і знати все, що е, відбувається в моїй оселі. Нехай співробітники чи тестери забирають цих роботів до себе додому і там навчають, навіщо оцей безкоштовний бета-тест на людях. Цікаво, що вхідний поріг у світ роботів з кожним днем стає все нижче. Китайський стартап Noetix Robotics показав свого метрового робота Бумі за ціною свіжого айфона. Він, звісно, не такий корисний, як його американський колега, бо окрім того, щоб бігати та танцювати, особливо нічого не вміє. Але ж тисяча чотириста доларів – це точно та сума, яку багато людей у світі можуть віддати за справжнього робота, з яким можна гуляти як з дитинкою і дивувати всіх оточуючих. Не так давно був бум, коли люди гуляли з робопсами, а тепер будуть вигулювати механічних діточок десь у парках. Іначе теж виглядає цілком прикольно, однак не варто забувати, що роботи доволі сильні і в будь-який момент можуть нашкодити оточуючим. У мережі неодноразово з'являлось відео, де якийсь робот від Маска чи інших виробників сходив з розуму та починав махати руками чи ногами, тим самим завдаючи травм співробітникам. Тож нашестя на вулицях китайських дешевих роботів від якихось стартапів – це, як на мене, Теж не найкраща та найбезпечніша річ. Хоча треба визнати, що прогрес не зупинити, і як би ми того не хотіли, а роботів на вулицях буде ставати все більше і більше. І мова йде не про десятки років. Певен, що за п'ять років навіть в Україні буде їх а, достатньо. Ми он, не вірили в електрокари. І тепер подивіться, на вулицях України електрокарів не менше, ніж в Європі. Українці народ доволі сучасний, і я певен, коли вони будуть офіційно продаватися всередині нашої країни з підтримкою все як треба, то попит на них буде шалений. На фоні попередніх новин доволі цікаво виглядає інформація про те, що open ai вирішила трохи прикрутити можливості ChatGPT. Тепер він більше не буде давати детальні поради з приводу здоров'я та права, а після загальних відповідей радитиме вам звернутись до лікаря чи юриста. І одразу так і не зрозумієш, для чого це зроблено. З очевидних причин, які перші спадають на думку, це зняти з себе відповідальність за подібні поради та скарги від людей про те, що чат-бот позбавляє їх заробітку. Навчався ти сім років на лікаря, проходив практику, а до тебе потім ніхто не приходить. Або приходить і починає розповідати, що йому вже штучний інтелект все розповів і він сам усе знає. Звучить не дуже прикольно і, звісно, ніхто не хотів би опинитися в подібній ситуації. Але ж подібні обмеження можуть розповсюдитись і на роботів, де використовується штучний інтелект. Уявіть собі, купили ви робота-помічника за двадцять штук доларів, а потім клінінгові компанії написали колективну скаргу державі, що вони лишаються без роботи. І після чергового оновлення твій робот заявляє, що тепер прибирати не буде, а вам краще звернутись до спеціально навчених людей, щоб вони мали чим дітей годувати. А потім ще й рекламу якоїсь агенції при цьому тобі озвучать, бо треба ж якось open ai заробляти та відбивати гроші інвесторів. Це, до речі, можливо, та сама прихована причина, з якої могли відмовитись від прямих консультацій по здоров'ю та праву. Тепер ChatGPT може сказати: так, друг, правда на твоїй стороні, але якщо ти хочеш виграти справу, то звернися до такого-то, такого-то адвоката. І одразу висвічує тобі дані тієї людини, яка проплатила рекламу. Виглядає прямо як готовий бізнес-план, але чи буде насправді в майбутньому компанія використовувати подібні методи, покаже лише час. Проте я вас запевняю, що рано чи пізно оці от великі корпорації почнуть серйозно монетизувати штучний інтелект. Не так, як це відбувається зараз.
Парочку новин на перспективу прийшли до нас із яблучного табору. Перша стосується дисплеїв, в яких компанія збирається майже повністю перейти на о лед технологію. До цього з'явились чутки, що новий Pro Display ікс ді ар та MacBook перейдуть на технологію органічних світлодіодів, а тепер до них приєднаються ще й айпади молодших версій. В смартфонах вони позбулись ай пі ес лише цього року, коли замінили попередній iPhone ес і на шістнадцять і, а в дві тисячі двадцять шостому вже повинні вийти iPad mini та Air з о лед панелями. Цікаво, що вони дуже довго тримались за ай пі ес у різних пристроях та розповідали всім, як це круто і не псує очі. Але коли по грошах нові екрани почали проходити у бюджет, то одразу забули всі забобони, і о лед тепер must have у всіх девайсах. Я чомусь переконаний, що такого перевзування фанати навіть не помітять і будуть удавати, що завжди так ніби і було. А друга новина стосується ювілейного двадцятого айфону, одну з можливих фішок якого підтвердило парочку інсайдерів. Вони кажуть, що саме цей пристрій стане першим смартфоном компанії взагалі без фізичних кнопок. Враховуючи витоки про повністю скляний дизайн, це звучить доволі логічно, бо вставити кнопки у скло не так просто. З приводу зручності такого рішення у мене в голові є дві суперечливі думки. На перший погляд, все повинно бути good, бо в тому ж iPhone сім сенсорна кнопка працювала ідеально, і багато людей взагалі думало, що вона фізично натискається. Але тут є маленький нюанс. Ця кнопка була на передній панелі, і вдягати чохол це ніяк не заважало. А от як користуватись чохлами, коли у тебе сенсорні кнопки гучності та увімкнення? Зараз отвір в них під кнопку Camera Control декого дратує, а там потрібно буде наробити ще пару вирізів, які точно краси не додадуть. Ну і трохи лякає ще один момент. Навіть якщо купертинівці зроблять все як треба і цим пристроєм зручно буде користуватись, то китайці ж одразу побіжуть усе це копіювати. А от чи зроблять вони все настільки ж якісно та зручно, питання відкрите. Насправді, це вже не перша спроба зробити ці кнопки сенсорними. До цього так робила легендарна ейч ті сі у моделі ю дванадцять плюс дві тисячі вісімнадцятого року. Що символічно, це був їх останній флагман, і після дві тисячі дев'ятнадцятого року вони нічого подібного не випускали. Тож, швидше за все, експеримент не вдався. А чи вдасться він, е, у компанії Apple, побачимо у дві тисячі двадцять сьомому році. Ну, якщо до цього часу компанія не передумає.
Samsung цього тижня показала свій трискладений смартфон, який зветься Galaxy три Fold. Проте на повноцінну презентацію це якось не тягне. На події пристрій стояв за склом, в руках потримати його нікому не давали. Ціну та дату продажів не озвучили, та й точні характеристики теж невідомі. За чутками його обіцяли повноцінно представити саме на цій події, але на момент запису випуску новин анонсу поки так і не сталося. З того, що можна було побачити за склом, це сама конструкція, яка відрізняється від того, що показувала Huawei. Права та ліва половинки тут складаються всередину, а в складеному вигляді є окремий екран, який не згинається та захищений нормальним склом. Ця конструкція виглядає більш безпечною, ніж те, що пропонують китайці. Але ще один екран навряд чи зробить пристрій тендітніше. В розкладеному вигляді перед нами постає десятидюймовий планшет з доволі товстими рамками. Скажу чесно, що суто на картинці він мене взагалі не вразив, ну прямо порожняк. Але я не виключаю, що коли побачу його наживо, моя думка зміниться. Щоправда, чи відбудеться наше з ним очне знайомство, поки під великим питанням. За чутками, його ціна буде складати близько трьох тисяч доларів. А у нас в країні перекупи можуть заломити іще більшу ціну. Викидати такі гроші, щоб лишити його у власній колекції диковинок, ну, чесно кажучи, зараз трохи не на часі. А продати його всередині е, країни, ну там скільки це, давайте порахуємо, десь за, я не знаю, сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень, ну я не вірю, що хтось готовий буде віддати таку суму. Тож, якщо у мене з'явиться можливість десь його дістати безкоштовно, або хтось з моїх підписників його купить і скаже: «Гей, Дмитро, дивись, у мене є, хоч там покажи людям». Я не відмовлюся. Гадаю, що ви також. Інша новина спочатку лишилась мною непомічена, але потім я звернув увагу на один цікавий нюанс. Один з керівників Samsung відповідав в інтерв'ю, чим буде дивувати нас нова лінійка Galaxy S двадцять шість. Там він сказав начебто очевидні речі про штучний інтелект нового покоління, нові чипи, включно з власним Exynos двадцять шість два нуль, а потім обмовився про нові сенсори камер. І саме цей пункт здався мені цікавим, бо за попередніми витоками в новинках все повинно було лишитись без змін, і саме тому навіть петицію підписували про звільнення відділу камер. Схоже, галас навколо теми все ж таки подіяв, і компанія, користуючись тим, що отримала трохи більше часу до анонсу, все ж таки змінить камери новинок. Насправді, подібний апгрейд вже давно напрошується, бо у молодших версіях склад камер не мінявся вже чотири роки. Я розумію, що ви прокачуєте алгоритми, але разом з ними треба прокачувати і залізо. Чому ваші конкуренти це роблять? Навіть Apple робить, я вже не кажу за китайців. А Корейці сидять, типу, там, знаєте, і думають, що вони найрозумніші. Ні, друзі, це так не працює. Обіцяють прокачати на ширококутні модулі, телевіки, а молодшим версіям навіть завезуть оновлені основні камери. Ну, принаймні за чутками. І такі чутки я сприймаю виключно позитивно. І дуже сподіваюся, що майбутнім флагманом Samsung все ж таки апгрейдять камери. І справа дійде далі пустих розмов. Звісно, взагалі без анонсів від китайців цього тижня не обійшлося. Найгучнішою презентацією, звісно, стала подія, де показали OnePlus п'ятнадцять та OnePlus Ace шість. Свіжий дизайн, величезні акумулятори, нові екрани та процесори, повноцінний вологозахист у молодшого брата. Змін дійсно чимало, і саме тому я випустив окреме відео про ці новинки на нашому каналі. Смартфони насправді гідні, і я щиро впевнений, що перед нашими очима майбутні хіти продажів. І вони точно не будуть в цьому плані поступатися своїм попередникам. Так, багато хто критикує камери OnePlus п'ятнадцять, проте ви ж дивитесь на інформацію на папері. Певен, що на практиці цей смартфон точно не буде фотографувати гірше за тринашку. Ну а що стосується Ace шість, так, на папері він недалеко пішов від Ace п'ять, проте він і коштує не набагато дорожче. І при цьому має вологозахист, а це був основний мінус попереднього покоління. Трохи прокачали його там на ширококутник, ще качнули камеру. Ну, коротше, там, якщо у вас Ace п'ять, я б міняти його не радив, але якщо у вас, припустимо, третє покоління або ще більш раннє, тоді треба одразу брати шостку. Презентацію від nothing я теж вирішив згадати у розділі про китайців, бо чим далі йде, тим більше вилазить їх коріння. Як кажуть в одному прислів'ї, Карл Пей зміг виїхати з Китаю, але Китай з нього ні. Компанія шльопає свої бюджетки, як Xiaomi в свої найкращі роки. І при цьому тепер ще й робить клони між суббрендами. Nothing три A Lite – це перевдягнений сі ем еф Phone два Pro, якому просто дали прозору задню кришку з блималкою та ще й камери порізали. І хай би вже той телевік просто прибрали, так ні, встромили замість нього затишку на два мегапікселі, з яких не так давно Карл Пей знущався і називав найбільшим скамом у сучасних смартфонах. Пластиковий корпус та дизайн, який вже порядком набрид, відсутність вологозахисту, монодинамік і далеко не видатний процесор Dimensity сімдесят три два нуль. І все це за двісті п'ятдесят євро, які у нашій країні перетворяться тисяч на тринадцять гривень. За ці гроші альтернатив у нього безліч, і повірте мені, усі вони технічно будуть кращі за цей е, недосмартфон. Не вірите мені, можете зайти в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua і впевнитись самі, що можна придбати до тринашки. Ну і ще один анонс, який привернув мою увагу, це Motorola Edge сімдесят.
Днями я випустив відео про Edge шістдесят, де поділився своїми думками з приводу того, що Motorola робить якусь фігню. Так тут же вийшов його нащадок, який знову щось виправляє, а щось погіршує. На користь трендам вони зробили акцент на його товщині, яка складає всього лише шість міліметрів, і позиціонують його як свою відповідь на всі ці ваші Ейри та Еджі. Рамку корпусу знову зробили металевою, але телевік зник. Бездротову зарядку повернули, але ємність акумулятора через товщину знов зменшилась до чотирьох тисяч восьмисот міліампер годин. Єдине, що прямо приємно вразило, це процесор Snapdragon сім Gen чотири, який значно потужніший, ніж те, що було у попередників. В цілому все буде залежати від ціни, бо за вісімсот євро, які просять за нього всередині Європи, в Україні він точно нікому не буде потрібен. Але в Китаї представили його альтернативу, верніше не альтернативу, а ну, перевзуту версію, і за неї просять триста тридцять сім доларів. Оце вже, ну, більш цікаво. Хоча, навіть якщо він дістанеться до нашої країни тисяч за сімнадцять-вісімнадцять, у що я не вірю, швидше за все будуть просити під двадцятку, ну, навряд чи його можна назвати прямо топом за свої гроші. Пишіть в коментарях, чи цікавий вам цей смартфон і чи хотіли б ви побачити зарубу на тонких пристроїв, а саме iPhone Air у цієї Motorola і Galaxy S двадцять п'ять Edge. Одразу летить невеличкий спойлер. За одним з параметрів цей пристрій переможе своїх конкурентів. Це як мінімум час автономної роботи і стереодинаміки, якщо робити порівняння з Air. Ну що, друзі, настав час для невеличкої порції дичини. У світі існує безліч дитячих конструкторів, та й дорослі теж часто полюбляють зібрати якусь машинку з того ж Лего. Але нещодавно компанія Toyota показала власний конструктор, у якому можна зібрати справжню автівку, потім сісти та поїхати. Зветься це диво ай ем ві Origin, і зібрати з нього можна вантажівку, пікап або навіть автобус для сафарі. Компанія поставляє тобі запчастини, а ти вже ліпиш туди все, що хочеш. Хочеш Д В С постав, а хочеш електрокар собі зроби. Коротше, все як в дитинстві, тільки розмір та вартість іграшки вже доволі доросла. Сама по собі концепція, на мою думку, дуже цікава, а для наших захисників такий конструктор взагалі міг би стати ідеальним варіантом. Можна перезбирати для різних задач прямо в польових умовах. Перевезти вантаж зробив пікап, вивезти людей причепив будку і все, міні-автобус. Треба буде дізнатись, де, коли і за скільки їх можна буде придбати, бо саме такі невибагливі рішення інколи стають ідеальними для важких умов війни. Ну а поки доступу до цього конструктора ще немає, будемо збирати гроші на звичайний бус для наших захисників. Слухаємо від них звернення.
Шановні підписники каналу Andro News і особисто Дмитро Голуб, щиро дякую вам В допомозі в придбанні спорядження для виконання бойових завдань. Завдяки таким підписникам і особисто Дмитру ми разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на автівку для Покровського напрямку, для нашого підрозділу, для виконання бойових та логістичних задач. Слава Україні! Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!